Два автомобілі та 5 дронів «Мавік» передали волонтери з гуманітарного хабу «Житомир» для військовослужбовців 190-го навчального центру десантно-штурмових військ.
Дана допомога є дуже актуальною, тому що зараз йде війна дронів, війна артилерії, тому маленькі автомобілі, ну, вони дуже потрібні нам, тому що автомобілі дуже часто ламаються і для виконання завдання дуже потрібен автомобіль.
Безпілотниками укомплектовують один із спецпідрозділів армії дронів, що зараз формується на Житомирщині.
Один з підрозділів буде, напевно, базовий, буде базуватися, вибачте за тавтологію, на Житомирщині. І так наші підрозділи формуються і комплектуються дронами. І сьогодні знову чергова партія, і не тільки дронів, передаються для Збройних сил України.
Дрони – це такий розхідний матеріал, це те, що потрібно кожен день, і чим їх більше, тим більш захищені наші хлопці, бо вони відпрацьовують і як розвідувальні дрони, і як ударні, у нас скидають боєприпаси на голови нашого ворога. От минулий раз передавали ж системи, які скидають ці боєприпаси, тому це розхідний матеріал, дорогий, але розхідний матеріал на сьогодні.
Тетяна Докач, Олег Павлюк, Суспільне, Новини Житомир.